Дніпро М, всі його так хвалять, що він такий класний, обалденний, і у них такий класний сервіс, там все роблять безкоштовно, міняють, і навіть якщо там у вас сервіс закінчився чи гарантія закінчилася, вам все одно його зроблять дуже дешево і так далі. Порівняно з Бошем чи Деволтом це навіть і близько не стоїть, того що якщо у вас на Боші закінчилась гарантія і ви йдете на сервіс, то вам такі там цифри ставлять, що то просто капець, і інструмент повністю нерентабельний. Значить, оцей інструмент — це мій відбійний молоток, якому вже більше 3 років, і він зламався. Він зламався, я його заніс на сервіс, віддав, якраз 2 тижні закінчилась гарантія, і я його заніс на сервіс. Мені його відремонтували, до речі, бачите, я вже його забрав. Значить, що на ньому зробили і скільки коштував мені ремонт цього відбійного молотка в магазині Дніпро М? Значить, дивимося, ось квитанція, квитанція є, документи, які підтверджують. Значить, йому поміняли якесь там ущільнювачне кільце чи ущільнююче кільце. Далі діагностика, заміна ущільнюючого кільця поршня і чищення виробу після ремонту. Коротше, поміняли якісь там йому кольця, ущільнювачі, коротше, йолки-палки, почистили і так далі. І скільки я заплатив за ремонт, коли вже гарантія закінчилась 2 тижні назад? Як ви думаєте? Ноль. Я заплатив ноль. Да. Нічого не заплатив. Я, блін, в шокі, якщо чесно. Я йшов туди, думав, там буде зараз контент мені, йолки-палки, що я ще заплатив за нього за ремонт тисяч 10, а він коштує 7. Ноль. Печалька. Дніпро М, всі його так хвалять, що він такий класний, обалденний, і у них такий класний сервіс, там все роблять безкоштовно, міняють, і навіть якщо там у вас сервіс закінчився чи гарантія закінчилася, вам все одно його зроблять дуже дешево і так далі. Порівняно з Бошем чи Деволтом це навіть і близько не стоїть, того що якщо у вас на Боші закінчилась гарантія і ви йдете на сервіс, то вам такі там цифри ставлять, що то просто капець, і інструмент повністю нерентабельний. Значить, оцей інструмент — це мій відбійний молоток, якому вже більше 3 років, і він зламався. Він зламався, я його заніс на сервіс, віддав, якраз 2 тижні закінчилась гарантія, і я його заніс на сервіс. Мені його відремонтували, до речі, бачите, я вже його забрав. Значить, що на ньому зробили і скільки коштував мені ремонт цього відбійного молотка в магазині Дніпро М? Значить, дивимося, ось квитанція, квитанція є, документи, які підтверджують. Значить, йому поміняли якесь там ущільнювачне кільце чи ущільнююче кільце. Далі діагностика, заміна ущільнюючого кільця поршня і чищення виробу після ремонту. Коротше, поміняли якісь там йому кольця, ущільнювачі, коротше, йолки-палки, почистили і так далі.